Близько двохсот тонн пшениці щодоби переробляють на борошно на рівненському підприємстві «Рівне борошно». Його директор розповідає, дефіциту цього продукту на українському ринку немає, а тому все більше їх клієнтів звертають увагу на якість.
Сьогодні, якщо навіть, навіть виробники хліба, вони дуже зараз вимогливі до якості борошна, тому що культура споживання хліба в нас підвищується, от, і споживач став дуже вибагливий, і для цього треба специфічне якісне борошно для, для хлібопеків. І вони навіть не дивляться не так на ціну, як на якість цього борошна.
Для того, аби задовольнити якісні показники продукції, перш ніж пшениця перетвориться на борошно, зерно проходить чимало етапів, починаючи від заготівлі, замочування та очищення до безпосереднього помолу.
От ми бачимо три ємкості. Це один клас зерна, аналогічно чотири – це інший клас зерна. Зерно йде паралельно, не пересікаючись поки що. Проходить сепаратор, де відбирає легкі домішки і, і крупні домішки. Далі йде камневідбірник, де відбирається дуже дрібний камінь, який не може відібрати сита. І потрапляє воно на зволожування
Більшість етапів роботи млина автоматизовані, оператор контролює все на схемах монітору.
ємкості одного класу зерна, ємкості іншого класу зерна. Вони об'єднуються і далі йдуть, вже змішуються на протязі до всього шляху до потрапляння в розмольне відділення. Але при цьому проходить так само ще раз сепарування з ситами, сепарування повітрям і потрапляє ще раз на дозволожування.
Підприємство засноване у дві тисячі першому році, виготовляють борошно трьох гатунків – вищого, першого та другого. Млин працює цілодобово, для цього є власний елеватор ємністю шістдесят одну тисячу тонн для одночасного зберігання зерна, що дозволяє млину безперебійно працювати.
В кожному секції двадцять одна рамочка. Попадає продукція зверху, всі ці сита різних розмірів. Воно відбирається, ми бачимо, заходить один продукт, так, а виходить вісім. Тобто одна фракція, ця продукція ділиться на вісім фракцій. Це вже готовий вищий гатунок.
Готову продукцію підприємство реалізовує як на внутрішньому, так і зовнішньому ринку. Наразі, за словами директора, виготовляють ту кількість борошна, скільки потребує споживач. У червні минулого року кілька місяців працювали із піковим навантаженням, адже була така потреба.
Основні споживачі в нас це є хлібозаводи наші рівненські, ну і деякі волинські, макаронні підприємства теж, от, кондитерські підприємства, такі як Нестле, От. І борошно фасоване в основному, ну, але і в мішках теж ми продаємо і за кордон, і в Польщу, і в Швецію зараз, і в Литву.
В департаменті агропромислового розвитку Рівненської О Д А кажуть, потенціал у борошномельної галузі є. Щороку аграрії області збирають близько трьохсот п'ятдесяти тисяч тонн пшениці. двадцять відсотків зерна, яке вирощують на Рівненщині, йде на експорт, а могло б перероблюватися на борошно.
Хлібопекарські підприємства, які використовують борошна, і підприємства, які займаються виробництвом макаронних виробів, купують як борошно в Рівненській області, так і за її межами. Тобто це говорить про те, що є сьогодні попит на борошно, і нам ще можна створювати і розвивати додатково борошномельну промисловість.
Наразі в регіоні працює два борошномельних підприємства, на черзі відкриття ще одного. В Україні діє державна грантова програма для виробників сировини, які займаються або планують переробку.
Гранти на переробку продукції, і саме вона передбачає ці грантові кошти тим виробникам сировини цієї продукції. До восьми мільйонів гривень, створивши бізнес-план, коштів державного бюджету можна залучити для створення переробки нової або розширення потужностей діючої переробки.
Робота таких борошномельних підприємств дозволить виготовляти більше продукції з доданою вартістю та менше експортувати зерна як сировини. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.